Добрий день. На продаж запчастин на різну техніку. Розпочнемо з такого кріплення. двісті гривень за пару. Такий стан. Нові. Запчастини до культиватора. Оці речі нові, три штуки. Все решта БУ. І ці два долота. За цей весь комплект. Долота сюди підходять, все нормально. За цей весь комплект сімсот гривень. Долота трішки підношені, ну свою роботу вони робити будуть. За цей весь комплект сімсот гривень. Запчастини на роторку. Верхня тарілка. Такий стан. Сколів тріщин немає. Не виявив я. З іншої сторони такий стан. Тисяча. Нижня тарілка номер один. Ціла. Теж нічого по ній не виявлено. Тут теж тріщин немає. Тисяча. Номер два теж там все гарно. Хто візьме три, за дві вісімсот віддам. Відправлю у делівері або грузовий нова почта. Лемеші. Одна штука двісті за п'ять вісімсот. Тут всі більш-менш такі. Під, наварите спереді. Один оце тільки більш зношений, ну нічого, тут площина є, робити він буде. Один двісті за п'ять вісімсот. Такі чотири штуки двісті гривень нові на культиватор. Далі на косарку пальці теж нові. сто п'ятдесят за три штуки. Ці п'ять нових, два БУ, теж нові, двойні. БУ теж з ними все гарно. Тільки два БУ, противоріжучі нормальні. п'ятсот гривень за сім штук. Запчастина до сверлильного станка такого стану. п'ятсот гривень. Зберігалась у сараї, тут сімдесят, тут п'ятдесят. Почистив поверхнево. Тріщин ніде не виявлено. Оце тільки, ну всередині тріщини немає все.
п'ятсот гривень. Ромашка здешевшала, Велесагро. Товщина вісім, вісімсот гривень, діаметр шістсот п'ятдесят. Квадрат сорок на сорок. Далі на, на роторку теж двісті п'ятдесят нова. Тут двадцять п'ять. Тут тридцять п'ять. Краска присутня. Далі ромашка, телефон для зв'язку Viber. Ромашка сімсот гривень. шістсот п'ятдесят діаметром. Такий стан. Була ржавенька, почистив. Ціла. Слідів зварки не, немає. Далі так, така петля. Тут сорок шість, тут сорок. шістсот гривень. Зварки нічого немає. Рівненька, гар, гарненька петелька. Далі е, форсунка на Т сорок, такий стан. Не знаю, продаю як під ремонт. І ключ такого стану. Тут тридцять, тут сімнадцять, щось написано. Був ржавенький, почистив. За пару сімсот п'ятдесят. Гук сто. Тут гарно все. Такий гук триста. Чашечки не прокручені. Без кришечки не прихвачені. Все нормально. Такий стан триста гривень. Такий кардан. Тут тридцять на тридцять. Тут двадцять п'ять. Те все гарно з чашками. Не прокручується в цьому. Прихвачені. Бо не так крестовина стоїть. п'ятсот гривень. Такі на стійки. Вони рівні всі. Ця такого стану. Ця такого стану. Зріжете. Ця такого стану. Це поправимо. п'ятсот за три штуки. Фрези. Ця, ця. І ця ось, що тут пишуть? сто двадцять п'ять на чотири, шість сім п'ять. А тут сто двадцять п'ять на три. двісті гривень за чотири штуки. Такі фрези по дереву. Одна така з напаєчками. І шість таких. І в такі, дивіться, ножі якісь. Я їх, в них не розумію. За цей весь комплект шістсот гривень. Далі такі випуклі. Вага чотири двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень одна, триста сорок вісім діаметр, товщина п'ять і п'ять. Такий стан.
Є кількість. Дивіться, наскільки випуклі вони. двісті п'ятдесят гривень. На сівалку. триста п'ятдесят сім. Це нова річ. Можливо, і БУ. Тут все гарно. Все пра- пра- працює. триста п'ятдесят гривень. Далі редуктор такого плану. Маркування його. Він у нас ер че ен сто двадцять. Тут вал тридцять два. Тут не міряв. Крутиться, все, все нормально. Передаточне в ньому один до тридцяти восьми пишуть, як бачите. Цілий. Тріщин сколів не виявлено, все тут нормально, зберігався в гаражі. Мастила перевіряв, немає, але я не додавав. Ну все там змащено. дві тисячі гривень. Плита на плуг. п'ятсот гривень нова. сорок на сорок квадрат. Все нове без тріщин. Комплект на такий зірочок чотириста гривень. На культиватор. Теж нові стояли, не допрацювали. Далі цеп. Це якийсь, дивіться, от маркування його. Якийсь він підсилений, широченький. Дивіться, яка ширина в нього. двадцять вісім. Тут, тут в нього стан гарний. Стан гарний, дивіться. В нього тут п'ять метрів двадцять сантиметрів, дев'ятнадцятий крок, шістсот гривень. Такий цеп. два метри, крок двадцять п'ять, двісті п'ятдесят гривень, такого стану. Далі такий цеп. два метри двадцять сантиметрів, товщина тринадцять, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Такий стан. Цей такого теж плану, ну, як бачите, зберігання хромало, ну тут все гарно, він не вироблений. два і п'ять метра, чотириста гривень. Такі цепки. Продам або пара, два, або чотири. По одному не продам. двісті гривень за один, товщина тринадцять, довжина вісімдесят сантиметрів. Або парою, або всі чотири. двісті гривень. чотириста або вісімсот. І такий цеп такого плану. Мене такий був уже продав, шкребки зрізані гарно, такий стан у нього. Його тут шість метрів. Продавав я по сто п'ятдесят гривень за метр. дев'ятсот гривень за шість метрів. Дивіться, який цеп. Відправка нова почта, повна оплата. Нова почта. Укрпошта, повна оплата, нова почта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.